Який простий лайфхак повинен знати кожен? Якщо вам потрібно не забути щось взяти з собою, покладіть поряд ключі напередодні ввечері. Купуйте кілька пар шкарпеток одного стилю та кольору, і вам більше не доведеться підбирати пари шкарпеток. У мене є ящик, в якому тільки шкарпетки, і щоразу, коли я достаю дві, у мене є пара однакових шкарпеток. Це змінює гру. Після того, як ви випраєте і висушите комплект постільної білизни, покладіть простирадло під ковдру і наволочки в одну з наволочок. Тоді ви зберете весь комплект в одній акуратній маленькій упаковці, і вам не доведеться шукати відповідні простирадла та наволочки. Якщо ви хочете одягнути щось біле світле, носіть нижню білизну, що відповідає кольору вашої шкіри, а не білу. Або світло-сірий, він краще ховається під білим, аніж білий. Якщо у вас свербить укус комара, потримайте ложку під напівгарячою водою, наприклад, 45-50 градусів, витріть її і постукайте або притисніть до укусу. Настільки, наскільки ви зможете це терпіти, але бажано якомога довше. Тепло розчиняє білок, що викликає свербіж від укусу комара. Правило 5 хвилин. Якщо вам потрібно щось зробити, і це можна зробити за 5 хвилин або менше, то чому б не зробити це зараз? Якщо ви робите каву в автоматичній кавоварці з крапельною системою, особливо в дешевій, залишіть невелику кількість води в глеку, приблизно унції або близько того, це значно покращить смак. Це запобігає перегріву першої порції приготованої кави на гарячій плиті і не дає цьому аромату перенестися на весь кавник. При тривалому керуванні вимкніть рециркуляцію повітря. Одна з причин, через яку ви втомлюєтеся в машині, не від недосипання, а від занадто великої кількості СО2 в машині. Ви коли-небудь були таким втомленим дорогою додому, а коли ви повернулися додому, ви більше не були втомлені. Це через брак кисню в машині, особливо якщо в машині є пасажири. Я був дуже готовий прийти сюди з джерелом, яке доведе вашу неправоту, тому що це звучить так неможливо. Натомість я маю джерело, яке доводить, що ви абсолютно праві. Це дико. Дякуємо за цю інформацію. Запіканки забезпечують набагато більші порції при набагато менших витратах та зусиллях, ніж більшість інших страв. Сім'я мого чоловіка ніколи не готувала запіканки, але це єдине, що я справді вміла готувати, коли ми збиралися разом. Тому я завжди робила запіканки та приносила їх на сімейні заходи. Всі думають, що я годинами готую страви на кухні, але насправді я просто рівномірно змішую інгредієнти у формі для запікання і кидаю їх в духовку. Це підкорило мою свекруху, коли вона спочатку не була впевнена у мені, лол. Завжди записуйте добрі ідеї, не покладайтесь на свою пам'ять. Одного разу, коли я був під ЛСД, у мене було неймовірне осяяння, яке мало об'єднати весь світ, вирішити всі конфлікти і привести всіх до місця емпатії та миру. І я записав це, щоб не забути, а за кілька годин нарешті заснув. Наступного ранку я прокинувся, подивився на блокнот поруч із ліжком і побачив наполовину зім'ятий листок з написаним у божевільній подряпаній манері. Ти знаєш, що ти був тут, так, це те, що ти думаєш, але це те, що думаєш ти. Пані та панове, секрет всесвіту розкритий. Багато років тому моєму батькові щоночі снився сон, у якому він дізнавався про таємницю життя. Він міг згадати цю частину зранку, але не міг пригадати, в чому полягав секрет. Він почав тримати папір біля свого ліжка, щоб можна було його записати. І якось уночі йому наснився сон. Він записав його і був такий щасливий, коли згадав про це вранці. Він подивився на папір, там було лише одно слово – стілець.
Нержавіюча сталь може видалити запах чесноку з рук. Коли ви потираєте руки нержавіючу сталь, з'єднання сірки у часнику зв'язується з поверхнею сталі, передаючи запах металу. Висушити свої сорочки на виворіт, щоб уникнути утворення маленьких ріжків на плечах. Відсотки оборотні. Обчислення 4% від 50 дасть той самий результат, як і 50% від 4. Це чудово, але я ймовірно забуду про це, коли настане час зайнятися швидкими математичними обчисленнями. Так, я щойно прочитав це і подумав: ох чорт, я вже одного разу це чув і зовсім забув. Якщо ви тимчасово щось поклали, скажіть вголос: я поклав викрутку біля мікрохвильової печі або щось подібне. Це активує більше областей мозку, особливо мовні центри, що створює більш насичену пам'ять, що робить менш ймовірним забути, куди ви поклали річ. Схожим чином я вголос говорю, коли вимикаю комфорки на плиті, виймаю вилки з праски для волосся і так далі. Я помітила, що це допомагає мені уникнути тих моментів, коли я йду з дому або лягаю в ліжко і раптом усвідомлюю, чи не залишила я це увімкненим. Коли ви приймаєте ванну або душ, перш ніж витертись рушником, потріть тіло руками, як двірниками в машині, щоб видалити зайву воду. Ви скидаєте тонну води, а це означає, що після цього доведеться набагато менше витиратися рушником і менше крапель капатиме на підлогу. Це займе лише кілька секунд і не дозволить вашій ванні намокнути, доки ви витираєтесь рушником. Я просто витираю, ще перебуваючи в душі. Вимкніть воду, вичавте волосся і оберніть його рушником. Висушіть більшу частину тіла, потім, виходячи, я витираю ступні гомілки. Поставтеся до порад, які ви знайдете в інтернеті, з недовірою. Я скептично ставлюся до твоєї поради. Ви пройшли тест. Можливо, але я скептично ставлюся до результатів вашого тесту. Майбутній ти. Завжди робіть протягом дня щось, що принесе вам користь у майбутньому. Я з майбутнього завжди ненавидить мене сьогодення. З мого досвіду в техпідтримці. Більшість злих клієнтів просто хочуть бути почутими, дозвольте їм виговоритися, активно слухайте та робіть нотатки про те, що вони говорять. Вони зрештою виснажать свої сили. Потім повторіть усе, що вони говорили, і пройдіться покроково. Це майже завжди працює, і часто вони дуже вдячні до кінця розмови. Ще одна порада: замість того, щоб запитувати клієнта, чи підключено щось до мережі, попросіть його перевірити, чи контакти вілки не проіржавили. Після перевірки вони несвідомо підключать його назад. Постійно лягати спати в один час, щоб виспатися, дійсно розставляючи пріоритети. Це буквально робить життя набагато кращим і простішим, поліпшення здоров'я у всіх аспектах, і розумовий, і фізичний. Люди хронічно не досипають, і це викликає у їхньому житті всілякий хаос. Вони думають, що це свобода не лягати спати допізна або лягати спати, коли захочуть, але вони самі того не підозрюючи, перебувають у зомбі-в'язниці, яку ж самі ж створили. До речі, минулої ночі я не спав, почуваюся лайном. Моя бабуся завжди казала, що якщо ти почуваєшся жахливо, встань з ліжка, прийми душ, розчеши волосся, одягнися до взуття і гарненько поїж. Або це вирішить проблему, або ти одягнена та нагодована і знаходишся в кращому місці для вирішення проблеми. Вона мала рацію. Якщо ви отримуєте щось у комплекті з унікальним зарядним пристроєм, кабелем живлення, позначте, навіщо він призначений. Зберігайте банки з печеною квасолею догори дном, щоб не довелося зіскрибати їх зі дна, коли відкроєте банку. Або відкривайте їх догори дном. Ти просто підірвав мені мозок.
Ні — повноцінна пропозиція та єдина необхідна відповідь на багато запитів або запитань. Перестаньте відчувати необхідність пояснювати себе. Іноді я просто відповідаю "ні, дякую" і завершую розмову. Дуже ефективно. Я люблю чистий та акуратний будинок, але можу бути схильний до прокрастинації. Коли приходить час зайнятися прибиранням у будинку, я встановлюю таймер на 1 годину і прибираюсь весь цей час. Ви здивуєтеся, скільки можна зробити за одну годину. Коли ви зустрілися з кимось і завели діалог, відійдіть від дверей і або середини проходу. Якщо ви влаштовуєте домашню вечірку, де ви як господар плануєте сильно напитись, починайте прибирання, будучи п'яним. Повірте мені, прокинутись в чистому будинку, коли у вас похмілля, це фантастика. П'яним ти ледве це згадаєш, а тверезим тобі менше буде про що турбуватися вранці. Я з похмілля хочу зрозуміти, чому п'яна я засунула кішку в посудомийну машину. Завжди какайте в робочий час. Таким чином, наприкінці року ви заробите приблизно 2 робочі дні, покакавши. Отже, ви станете професійним випорожником, а також витрачатимете менше грошей на туалетний папір вдома. Якщо у вас виникли проблеми з вибором, підкиньте монету. Поки ви чекаєте на результат, ваш розум автоматично починає бажати того, чого він хоче. Тоді ви можете легко вибрати. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, який простий лайфхак повинен знати кожен. Підписуйтесь на канал та не забудьте подивитись наше інше відео. До зустрічі!